Всім доброго дня. Всім доброго дня. Тарас, доброго дня. Що тут маємо? Є комплект, нема? А ну. Ціле, ціле. Ага, бач, є цапка. Блін, раз, раз.
М.
Ну це ніби нормально.
Ну.
Ну нормально. Спинка є, все є. Тут теж все є. <clears throat> О, диви, костилі даже є. <laughs> То після того, як позаймався на цьому, костилі береш і йдеш додому.
Давай, тумараться, ну, може це тумбочка якась, чуєш?
<laughs> Шафа? А я казав, що шафа. Блін, знов це слово, а я тобі казав. <laughs> В принципі, можна оцінити, не знаю скільки. Скільки, що скажеш?
Можна оцінити, ти поки що нічого не скажеш.
Можна оцінити приблизно скільки, що скажеш. Це не так і багато. <clears throat> Хоча ця ліжко залізне, сама, самий каркас. А ну забирай, бо ти.
Ну,
Вона трошки втомилась. Ну зато Ейфелева вежа є, а ну подай. <laughs> Ну, залізно, чуєш. То неї ще вона продати буде.
ліжко прикольно. Ліжко прикольно.
За щось. Але щось заробити таки можна.
Угу.
Все сміття, все зараз сміття вивеземо і поїдемо додому грати нові кладовки. Нові кладовки, нові історії, нові заробітки. <laughs> Так, всім дякую. Чекайте наступного відео, ставте лайки, підписочка. Всім гарного дня. Бувайте.